Ну, якщо ми беремо е, виключно мої розходи, які є базовими розходами, це близько двісті, двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Так.
Це виключно розходи.
Угу.
Це ми не говоримо про шопінг, якісь подорожі чи ще щось. Це, це, це прям базу, закрити базу абсолютно.
п'ять-шість тисяч доларів. Базові.
Типу, там, починаю, починаючи від,
Нормально у тебе база.
Ну, це, ну, це реально, так.
там, я не знаю, в мене, в мене, знаєте, в мене дуже е, дорога комуналка просто, і все.
Враховуючи, яка квартира. Ой, я тільки хотіла сказати.
В мене дорога комуналка в цьому житті.
Та ладно, наскільки дорога? Ну там десять тисяч ти платиш, наприклад, за комуналку.
десять тисяч за квартиру, три за паркінг, три за три, три п'ятсот за склад.
Угу. Mm.
Ну, коротше, і воно, воно набігає, воно набігає, і з оцим усім десь, десь так виходить.
Ясно, набігає трішки. А які у тебе джерела доходу? Це в основному там Інстаграм, рекламні інтеграції, чи на чому ти ще заробляєш?
Угу. Е, дивись, це Інстаграм, рекламні інтеграції. Окрім того, я організовую різні івенти. У мене ще був курс для жінок, інфо, інфопродукт також від нього.
Угу. Так.
Тобто з усього десь на івенти також мене запрошують, де я можу за гроші бути, скажімо так.
Ага.